Усіх вітаю! Шановні глядачі, давайте з вами подивимося, чим закінчаться відносини, так звана дружба Трампа і Путіна. Давайте, чим закінчаться? Тобто, це по висновку. По висновку, що буде? Тому що ми бачили, що Ілон Маск так само дуже дружив з Трампом. Але ж зараз ми бачимо іншу картину. Тепер давайте подивимося, чим закінчаться відносини Пу і Трампа. Чим вони закінчаться? Зробимо такий розклад. Чим вони закінчаться? У нас буде е, Трамп, нехай буде медведем, а Путін нехай буде змією або щурами. Тому що ми мусимо обговорити це. Чим закінчаться їхні відносини? Чим закінчаться їхні відносини, так звана дружба? Тому що зараз вкрай важкий період, і ми бачимо, як Трамп просто підтримує на офіційному рівні перед всіма державами підтримує Путіна. І так дивимося. Чим закінчаться їхні відносини? Ну, я одразу можу сказати, що закінчаться скандалом, ще й великим скандалом. Це дуже добре. Е, тепер дивіться, давайте будемо по порядку потихеньку розбирати. Е, зараз я візьму, щоб показувати. Дивіться. По центру розкладу, в центрі розкладу ми бачимо якраз наших, ну як сказати, змовників. В дійсності між ними є змова, і між ними є спільна змова, і між ними є злагода в, у питаннях, різних питаннях є між ними е, змова. Тобто вони змовилися. Отак, як двоє людей е, зустрічаються і домовляються, причому це таємна змова, це не просто змова, це з хитрими намірами, з хитрими планами змова існує, тому що дві сови – це мудрість, хитрість. І вони домовилися, причому сови взагалі, сови зазвичай в нічний час, в них активність іде, тому е, змова в них темна, нехороша для людей в більшості.
Але вони собі змовились. Що ми ще бачимо? Коло карти, де вони разом, ми бачимо, йде рух. Рух йде до спілкування зі світом. Тобто, що ми можемо сказати? Що змова їхня стосується, щоб доносити, наприклад, свої плани для світу, для суспільства повністю в світі. Вони хочуть доносити свої, те, що вони змовилися. Не то, що доносити, а так якби, я так розумію, що Трамп хоче допомогти для Путіна відновити репутацію перед світом. Це дуже важливий момент і аспект, що дуже, наприклад, подивіться, ми разом, ми сила, і вони хочуть показати це для світу. І, і та, тим самим Трамп підтягує, підтягує Путіна в тому сенсі, що показує для світу, подивіться, він непоганий хлопець, це він так любить говорити, да, що він непоганий хлопець, подивіться, я ж з ним дружу, я з ним спілкуюся, з ним є про що порозмовляти. І також налагодити, таким чином він показує, що раз я з ним спілкуюся, я його обрав, я сильний світу цього, так? І він показує, транслює світові, що і ви всі повинні з ним спілкуватися, налагоджувати торгові зв'язки, е, тобто пробиває йому шлях, пробиває йому дорогу до соціуму, до всесвіту, тому що ми знаємо, що його репутація впала, і він намагається відбілити. Тому що, дивіться, перед, е, перед картою е, їхньою, де вони разом, так, змовники наші, це в центрі розкладу вони випали, перед ними йде карта Лілії. Карта Лілії – це карта чистоти. І дійсності Трамп разом з Путіном хочуть відбілити. Відбілити від того, та ні, ви що, ну як не може бути, це непоганий хлопець, він хороший, подивіться, і, і їхня змова стосується відбілити ім'я Путіна перед соціумом. Це карта спілкування, карта соціуму, карта всіх країн, які є. Е, також, що ми можемо ще тут побачити? Ну, карта гострої ситуації. Гострої ситуації для України. Тому що я думаю, що це карта України, жінка молода. Це Україна, квітуча, гарна, молода держава. І так якби відбілити хоче Трамп ім'я Путіна на фоні, тобто Україна так якби, ну, впливає на то, що погана репутація, а тут він хоче відбілити. Розумієте?
Але е, також розуміють, Трамп і Путін розуміють прекрасно, тому що тут йде карта України і карта чистоти. Вони прекрасно розуміють, що Україна ні в чому не винна. Ні в чому не винна. Вони це дуже добре знають і розуміють. І що е, гостра ситуація, яка зараз є в Україні, Україна в цьому не винна, вони це знають. Вони це знають, вони дивляться на чистоту України і хочуть таку ж чистоту заявити для світу, е, для Путіна, що Путін є чистий і хороший. Тобто, знаєте, таке відчуття, що вони перебирають нашу роль на себе. Тобто, те, що в нас є, наша, наприклад, слава в Україні, воля, незалежність, чистота, те все вони хочуть на себе цю роль, розумієте, як вкрасти наші блага, наші, нашу, взагалі нашу роль у світі, вони хочуть якби для себе. От, знаєте, це коли, мені дуже нагадує, коли е, двоє друзів є, дружать, так, і один друг успішний, другий не дуже успішний, і той, хто заздрить, він завжди уявляє себе, що він такий, як його друг, що він всі ці блага і всю цю славу він має собі. От тут такі, тут не друзі, ми ж не друзі, з, це я вам просто наприклад привела. Також, що ми бачимо ще? Причому Трамп хоче на офіційному рівні, щоб визнали, що Путін не винен перед Україною. Також ще можна прочитати по цьому розкладу, щоб визнали, що Росія зовсім не винувата перед Україною, що в неї нема боргів перед Україною. Розумієте, до чого вся їхня змова і вся їхня так звана дружба. Е, що ще ми бачимо по розкладу? Якщо дивитися, до чого призведе, зараз я закрию вікно, тому що звуки не дають нормально нам. Дивіться, їхня дружба, їхня дружба е, закінчиться скандалом. А як ми це дивимось? Ми дивимося, це вже йде урок Ленорман. Ми дивимося хід конем, так? Раз, два і одна навскоси. І в нас що виходить? І в нас виходить скандал, великий скандал. Як я і сказала на початку. Причому е, Причому, дивіться, якщо брати, що їх очікує, так, в майбутньому, важкий хрест, тобто хрест – це дуже важка карма і важка доля. А якщо ще попростіше сказати, хрест на їхній, їхній кар'єрі може бути, тому що ця карта під ними. Бачите? Карта під ними. І очікує важкий хрест, великий, це бетонний такий хрест стоїть, і на їхній кар'єрі, і, можливо, тому що вони вже в віці, ви самі розумієте, на чому. Над ними ми бачимо пташки, тобто йде обговорення, всі обговорюють їхню дружбу. Тобто багато країн, які обговорюють їхню дружбу, які е, не тільки країн, там і партії, і, і ну, всі в світі обговорюють їхню дружбу. Е, чому йде це обговорення? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що окрім світової е, такої якоїсь демократії, ще існують і економічні якісь, ну, кожна країна хоче заробляти, процвітати, якісь економічні зв'язки, якісь економічні угоди, які існують в світі. І всі країни хочуть вільної торгівлі, тому що тут йде карта торгівлі, тут ідуть фінансова карта йде. І е, що ми бачимо? На офіційному рівні, щоб це все працювало, тобто економічні зв'язки країн, які м, хочуть торгувати нормально, і для них зараз іде загроза в торгівлі, тому що ми знаємо, що Трамп з Путіном, вони, знаєте, от є країни, багато країн, так? І всі країни хочуть якихось вигідних умов і так далі, і тому подібне. Але е, Трамп показав усім країнам, що я і Путін, ми. Ми є, ми основа, ми ядро таке, да? Зараз ми керуємо всі, всі, всім парадом, заправляємо ми, а ви всі осторонь, ви всі так якби за бортом. Є я і Путін. От якось так він показує для всіх. Всі це обсуждають, всі, всі прекрасно розуміють, що для них можуть бути якісь загрози в торгівлі, якісь загрози завдяки цій дружбі. І це йде, е, кожна країна, кожна партія, кожний край хоче е, так якби налагодити це все, але прекрасно розуміють, що йде загроза. Загроза йде із-за цієї ситуації, цієї війни в Україні. Тому що тут ми бачимо, згуртувалися Трамп і Путін. Трамп хоче відбілити ім'я Путіна, показати, що, Украї... що Путін не винен щодо України. Це портить настрій гарний для країн, це створює дуже великі проблеми і, можуть, і вони прекрасно розуміють ризики на майбутнє для себе.
Ці країни, які торгу, які мають вільну торгівлю. І дивіться, також, що ми бачимо ще? Карта України, карта України. І е, зараз ще будуть гострі ситуації, на превеликий жаль. Вони були, є і будуть. І також, е, якщо ми дивимося хід конем, то дійсності для України доля... Ми дивимося хід конем не так. Ми дивимося, що, ага, значить, Україна ні в чому не винна, якщо ми дивимося хід конем так. Е, отак, от, да? Тобто е, Україні пощастить в тому, тому що вона не винна, що їхня кар'єра закінчиться і, можливо, їхнє життя закінчиться. Ну і ми бачили, що їх, в них буде скандал, великий скандал. Можливо, між ними обома, тому що ми питали про їхні відносини. Також дивіться, що тут випадає. Карта дому. Скоріш за все, що в кожного в своєму домі почнуться проблеми. Тобто і в Росії, і в Америці почнуться для кожного з них проблеми. Розумієте? Проблеми почнуться для кожного з цих заговорщиків, скажімо так. І на фоні того, над картою мітла, над картою скандалу, цей скандал буде транслюватися в усіх, е, усі будуть обсуждати, всі мас-медіа будуть транслювати, е, обсуждати. Ну, тобто це буде, це буде видно всім, оцей скандал. А дивіться, чому я так думаю, тому що, дивіться, карта дому і карта руху в домі. Тобто почнеться рух в домі і почнуться скандали. Всі будуть це обсуждати, причому на офіційному рівні, тому що карта е, баш, ба, вежа. Так, а дивіться, що для України. Україна невинна, чистота лілії. І Україні це карта долі, карта вищої е, справедливості, і це карта карми, справедливості, тобто те, як воно має бути і як воно взагалі запрограмовано для України. Карта, дуже гарні карти по Україні. Карта процвітання, дуже великої вдачі, бачите? І також це по судьбі, це доля така. Доля така Україні бути заможною державою.
Якщо ми дивимося отак. Да? Бути заможною державою, а все тому, що Україна ні в чому не винна, не винна в цьому конфлікті. Е, ну, ось такий невеличкий розклад вийшов, е, який дуже, який дуже тішить. І я думаю, що так і буде, що почнеться рух, рух всередині країни, тобто як в Америці, так і в Росії. Почнуться такі настрої, знаєте, ми зараз навіть трошечки перевіримо, що за настрої почнуться в них в домі. Що це за рух почнеться в їхньому домі. Ну, тут незадоволеність, незадоволеність, тобто неможливість знайти розв'язання цих проблем, які почнуться в них в домі, тут неможливість їх розв'язати. Не, непередбачені великі перешкоди для розв'язання проблем. Вони не зможуть розв'язати, це можуть бути економічні якісь проблеми, які почнуться що в Америці, що в Росії. Тому що тут над картою руху йде карта риби, це гроші і, і фінансові якісь, ну, блага. Тому, що ми бачимо і розуміємо, що рух почнеться в домі, тому що будуть фінансові проблеми економічні, і ці лідери, так сказати, так би мовити, держав не зможуть, неспроможні будуть розв'язати ці проблеми. Тому прогноз втішний, нам лишається тільки дочекатися. Бачите, так, над, над Україною зараз коса, коса – це гострі ситуації, це смерті, це нещастя, війна. Але закінчиться все заможністю України, заможністю. І чисті білі лілії, які перед, за Україною, це означає, що Україна заслужила очиститься від кармічних якихось прив'язок і боргів. І все буде дуже-дуже добре. Ну, це не то, що я підтасовувала чи ще щось. Ви бачили, я при вас розкладала, я при вас все це е, перевертала, розкладала і трактую при вас. Тому ось такий розклад. Донатимо, молимось, слава Богу, слава Україні. До наступних зустрічей!